To induce insulin resistance, and that makes you crave sweets.
Страх підвищує рівень кортизолу, а підвищений рівень кортизолу впливає на ваш метаболізм.
two hundred years ago, and, and every and for thousands of years before that, humans didn't have all of these sweets available to eat.
Наприклад, підвищується резистентність до інсуліну. Саме це може призвести до того, що вам більше хочеться солодкого. Проблема в тому, що тисячу або навіть двісті років тому не було всіх цих солодощів, які доступні нам зараз.
Um, so we did okay back then. But nowadays, we have sweets everywhere we look, and we can't get, if you want sweets, they're available.
Люди вміли якось без них обходитись. Але тепер ми маємо доступ до солодощів всюди, куди не глянь.
Widespread availability of sweets is really detrimental to our health.
Якщо вам хочеться солодкого, ви легко його знайдете. На жаль, широка доступність солодощів зараз дійсно шкодить нашому здоров'ю.
And I would say to that soldier that number one, it's normal and understandable that you are craving sweets.
Тож я відповів би солдату, який поставив це запитання, що, по-перше, це нормально і зрозуміло, що вам хочеться солодкого.
But I would actually encourage you three or four things So one, your sleep might be making you crave sweets.
Але перед цим я хотів би зауважити, що якість вашого сну також може впливати на вашу тягу до солодкого.
And if you're not getting enough sleep, trying to find a way to get more sleep might help reduce your cravings for sweets.
Якщо ви не висипаєтесь, спробуйте знайти шлях спати трохи більше, це може допомогти.